Друзі, привіт! Сьогодні 24 листопада 2024 року. Чуть я не забувся про <laughs> свій, можна сказати, кожного місяця роблю огляд про стан Сули саме в районі, Лубенському районі, скажімо так, вище кілометрів 15-20, вище Лубен. Це приблизно виходить Сула десь посередині свого протікання. Тобто, де вона взять відстань, де вона впадає в водосховище, відстань, це вона Полтавська, Черкаська область, це там Погребняки, Дем'яновка, отам вона впадає. І десь там у Сумській області вона починається. Ну, а я тут знаходжусь десь приблизно, точно не можу сказати, а так плюс-мінус посередині. 19 жовтня я робив огляд, а сьогодні 24 листопада. Ну, все-таки ж. Пройшли дощі, трошки води додавалося, може кое-що змінилося. Зараз я піднявся трошки вгору, кілометрів на 2-3 вище Удая. Ну, хто родом із Березоточі, давно тут не був, зараз я знаходжусь на Раках. Пляж Острів називали. Зараз я покажу, який він зараз. Ну, трошки ви засумуєте від побаченого, хто його не бачив, а хто його пам'ятає, хто мого віку народження, кому там близько 50, за 50 і більше, то ті добре пам'ятають ще 80-ті года, який тут був гарний пляж, гарний пісочок. Ну добре, зараз я вам все покажу. Почнемо з берега. Ну, на березі тут зверху ще так не зовсім усе сумно. Бачите, травичка, старничок. Ну, а ось дивимося тепер на сам пляж. Ось, бачите, кущі повиростали. Оце тут був пісочок. Ось отут ось де оці ось кущі. От саме отут був пляж, гарний чистий пісок. Зараз це все виглядає ось так. Бачите? Ось така зараз Сула. Це вище Удая. Нагадаю, я знаходжуся. Рибак із спінінгом. Ось такий зараз пляж.
Ось такий він зараз має вигляд. Ось сюди. Вон там завал. А ото верби вже такі виросли. Колись там було озеро, вон труба, Редчиха називається, мабуть, якщо не помиляюсь. Ото вон там вже такі у самому у тому озерці вже ось такі здоровезні, здоровезні верби. Там є і осики. Так що ось така тут у нас Сула. Води, звичайно, після дощів трошки додавалось, але все рівно, як ви бачите. Ну, зараз я ходжу тут, раніше завжди було русло, текла вода тут, тут чистенько був пісочок. А ось саме отут був пляж. Ось де оці кущі, тут був пляж. Ось так. Зараз тепер поїдемо ще на один такий відомий пляж, який був, можна сказати, центральний, на пляж, який називався Лагерське. Це напроти школи, в центрі села. Ось так, ось така, бачите, зараз Сула. Ну, скільки тут ширина? Не знаю, метрів 15, де метрів 10, де трохи більше. Ну тут у цьому районі тут ще трошки водичка тут глибини є. Тут завжди було глибоченько, але все рівно не дуже. Тут глибоко. Ось бачите, отакі завали тут. Вони кругом, далі ближче. Ось бачите, кілочки хтось рибачив тут. Ось пройдусь за поворот. Вище трошки. Ось до переката. Покажу вам перекат, яка глибина. Тут і течія невелика, але все рівно там он глибина, я бачу, можливо, сантиметрів 50-60.
Ось бачите, це я йду раніше завжди. Отут було русло до оцих ось кущів. Все время тут бігла вода, можна сказати, йду по дну річки. Бачите, ось ракушка, пісочок. А це ось тут такий перекат. Бачите, тут мілко. Можна навіть, ну, під ту сторону глибше, а в чоботях за середину добрести можна. Там аж під тим краєм трошки води більше. Ну і далі все таке саме. Завали, мілина. Ось так. Ось така, друзі, тут сула. Ну що ж, добре. Я думаю, хто дуже кілька десятиліть не був у себе на батьківщині, тут у селі, хто саме колись купався на цьому пляжі, хто з цього краю села, то цікаво було подивитися, як це місце, тобто як це місто виглядає зараз. Нори бобрів, он стежка, бачите, ото там стежка бобра. О, воно нора і он стежечка його. От взагалі нор багато, бачите? Воно нори. Ось так. Так що, друзі, поїхали тепер <laughs> на Лагерське. Покажу вам Лагерське і яка там сула. А ось, друзі, це озерце. Бачите, вже які тут здорові верби поросли. Колись тут була риба, завжди вода тут була у цьому озері. Ось бачите, яке зараз вже тут води немає багато десятиліть. А я добре пам'ятаю, як тут було озеро. Но цих ні дерев, ні кущів не було. Так що ось так. Ну ось, друзі, іду на Лагерське. Хто з Березоточі, той знає. Ось тут оночки, бачите, горб, там тір був колись. Воно він. А тут ось так зараз, бачите, позаросло все. Чагарники, кущі. Ну, зараз підійдемо до самої річки. Покажемо, що в нас тут зараз робиться. Чесно кажучи, я сам тут уже чималенько років не був. Мабуть, рік чи два по льоду проходив там. Ну, а ось, друзі, І сам пляж <laughs> Лагерське. Ось такий. Ось, бачите, як тут скільки води, як тут все кругом заросло. А тут було чисто колись, травичка, пісочок, людей повно влітку, купалися всі, загорали, віддихали. Вон там на тій стороні тарзанка була, і тут, і ось тут ось на цій стороні була. Ну тут, бачите, тут було глибоко. О, бачите, де берег, ось де берег. Оце ось берег. Ну тут все вимило, воно було тут отако. Ну все рівно берег ось де. Бачите? Оце берег річки, можна сказати. Ось обрива починається. А дивіться, скільки до води. <laughs> Скільки до води і скільки залишилось тут води. Ось, бачите, зовсім тут мілко. І ось тут. Тут ось так. Бачите, койде ширше, койде уще, але скрізь дуже мілко. Це зараз тут пронесло, вже трава згнила, рязка. У рязка койде, бачите, позалишалася. Ось. Ось така сула зараз тут. Ну, як би сказати, кругом одна і та картина. Нічого. Час. Далі, там, де був пляж, покажу. Ось. <laughs> Друзі, дивіться, отут колись була тарзанка. А отут ось з цього угла ми завжди плигали в воду літом. Ось це ми доплигували десь ось сюди. Ну тут було набагато глибше. Тут глибоко взагалі було. Ось, бачите? Ось цей обривчик, угол. А он самий пляж, он на тій стороні був. Оце на тій стороні річки. Оце, бачите, он де кущі. Ото де кущі ростуть, трава, бур'ян. Отам завжди був гарний, такий здоровий, чистий, білий-білий пісок. Всігда там переплівали ми на ту сторону і там загорали, лежали у тому піску, валялися.
Весь час був такий гарний-гарний пляж. Оце весь він, аж починаючи отсюдова, аж від угла і аж туди. Ну, а зараз ви бачите самі, що. Ну, зараз я вийду наверх, а тут була травичка низенька. Тут були оті он тільки осокори здорові. А то тут не було цих, ото тільки осокори. А ось очки, бачите, отут з угла, ось, о, ось я вийшов наверх. Дивіться аж де низ. Отут ми завжди плигали в воду. Отут по траві розганялися і пшух сюди вниз. Бовть. <laughs> Було глибоко там. Ну а зараз самі бачите, який тут стан. Ось тут оцих дерев не було, оцих кущів не було. Вон пооставалися. Ото он висить кілька таких осокорів. А тут було чисто, травичка. А он на тій стороні, бачите, ото аж туди он, отак до угла, до поворота був пляж. Ну ось зараз така картина. Так що, друзі, якось так. Ну, а традиційно ми останньою буде місто нашої зупинки. Буде там вже біля мостика, де завжди. Там саме краще видно, скільки води додавило, скільки до чого. Так що, друзі, поїхали на нашу кінцеву точку. Зараз і там вам все покажу, скільки додавилось води, як там, що і до чого. Ну що ж, поїхали, тут недалеко, поряд. Так, ну ось ми і в кінцевому місці нашої зйомки. Ось так, бачите, там он, як на горній річці, вода тече. Води додавилось. Не так, щоб багато, щоб сказати, багато води додавилось. Ну, додавилось. Течія стала набагато сильнішою. Ну, тут можна, бачите, все рівно пройти. Ось місток. Ось так. Хто дивиться перший раз, зараз вам покажу. <clears throat> Завжди було русло ось справа від дерев і зліва до тож дерев, до оцих кущів. Оце було отака сула широка. Зараз вона, ну, як мінімум удвічі вужче і в кілька разів мільша. Оце я йду по дну руслу.
Ха-ха, ось. Бачите. Дощі пройшли капітальні, але, щоб сказати, додавалось дуже багато води, то ні. А ну я пройду в калошах чи ні? Може наберу. Пройшов, бачите? <laughs> Ось. Ось тут пройшов у калошах. Ну і ось саме вужче місце. Ось бачите, тут, ну скільки? 5 метрів максимум. Ось бачите, то туди он бурчак колись тік. Ніколи він не пересихав, я говорив. Уже тут, бачите, вимило обриву. Бачите, скільки тут більше метра висоти, і там ще метра було, ну, з метр півтори глибина була. Тобто зараз рівень річки води на 2-2,5 метри менший, чим був завжди раніше. Ну, скажімо так, 80-ті года, ще 90-ті трошки було, а потім усе різко почало змінюватися. Річка почала врізуватися. Якщо <laughs> то років через 200, через 300 <laughs> тут буде каньйон, якщо річка зовсім не пересохне, можливо, і зовсім висохне. Ну, ось так, бачите, такий рівень. Ну, наскільки, господи, ну, може сантиметрів на 10, на 8 піднявся рівень. Ну, це майже ніщо при такій ширині річки. Ось бачите, ну да, туди я он до стовпа підходив, до стовпів, а зараз там трохи вода. Ото вон, бачите, зараз збільшу. Ось весняний рівень, ото біла полоса. Ось так. Угу. Так що, друзі, єсть як єсть. На жаль, рибка, мабуть, уже вся зійшла. Ну, не вся, кое-що залишилося, не без того. Десь на ямках, на невеличкі щас і ямки. А щоб так більш-менш, то дуже нема. Десь якась, може, пліточка, окунчик. Щось да, десь залишилось. Тут то, звичайно, на плесі нема нічого. <laughs> Бачите, і влітку, як риба може залишатися, не скочуватися вниз при отакій глибині. Їй нема де плавати. А як було раніше, тут посередині було 2-2,5 метри глибини, під берегом трава, чисто, рибі можна було де гулять, кормитися.
А зараз що, вода впала, вся риба зійшла, та і все. Так що, друзі, ось таке відео, такий відеоогляд мій традиційний щомісяця, з весни, навіть з зими, я кожного місяця показую стан Сули, скільки води, як що і до чого. На рибалку, можливо, попробую вдома у себе тут поїхати на ямку, взяти зимню удочку, попробувати із човна спіймати живця і попробувати на живця щучку половити, можливо, на спінінг покидати. Ну, а кудись поїхати не знаю. Вроді би на цьому тижні ще така погода буде, що можна ще кудись вирватися, поїхати, то якщо буде час і погода, головне, щоб була погода нормальна, і обов'язково поїдемо. Ну, а там уже далі не знаю, вже грудень місяць буде, будемо якось чекати, вже коли замерзне. Ну, якщо буде давати можливість ловити по відкритій воді, звичайно, будемо ловити по відкритій воді. По крайній мірі будемо пробувати ловити, а там як вийде. Так що, друзі, на цьому своє відео закінчую. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Хоча це відео і не про рибалку, а можете, хто дивиться перший раз мій канал і кого цікавить рибалка, то можете зайти на головну мого каналу і там ви можете вибрати для себе любе відео. Там багато що: і карася, і ляща, і щуку, і судака, і плітку. В общем, і зимою, і весною, і осінню, і літом ловимо рибу. <laughs> Пробуємо ловити. Ну, а як у мене виходить ловити, то судити вам. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!